Всім привіт! Сьогодні у нас буде з вами розпаковочка mango. Дуже довго я її чекала. Були дуже класні е, в нас розпродажі. Ну, будемо дивитися, що в нас там є. Е, дуже дякую за те, що ви дивитеся мої відео. Е, хто ще не подивився, то, будь ласка, подивіться, бо мені буде дуже приємно. Так. Ага. Мені дуже подобається mango, що вони пакують все в окремий кульочок. Якщо навіть буде пошкоджена а, коробка, то воно не пошкодиться. Так, тут у нас накладна, ну, а ми будемо з вами дивитися. Навіть не знаю, з чого почати. Ну, давайте з цього. Цікаво на нього подивитися. До речі, хочу вам нагадати, хто не дивився моє попереднє відео. Ось тут буде силочка, там в мене є розіграш. Тому, хто ще не подивився і не прийняв участь, то, будь ласка, приймайте участь. Так, ну, у нас знову все оверсайз. Mango дуже любить оверсайз. Це у нас розмір емочка, хоча на моделі воно не виглядало як оверсайз, дуже прям оверсайз. Ну, будемо дивитися, міряти. Ну, з ними дуже тяжко вгадати. Це шістдесят вісім сантиметрів. Тут в нас є п'ятдесят п'ять і рукава. А рукав, бачите, трошки приспущений. Тут у нас є сорок вісім. Ну, по якості дуже приємний. Тут є замочок. Ось такий, нагадую, що це розмір емочка. Так, ну давайте подивимося ще, з чого воно зроблено. Але думаю, що щось натуральне. Так, п'ятдесят віскоза, двадцять вісім поліестер і двадцять два поліамід. Ну, треба міряти і дивитися, які тут емочка. Ну, тут, по суті, можна було брати ікс ес. Ну, але хто ж знав. Так, наступний у нас светрик. Ще один.
Так, дуже класний, дуже приємний, такий прям якість. Він тонесенький, але дуже-дуже приємний. Так, розмір у нас елічка. Тут все воно заклеєно. Так. Так, тут у нас є шістдесят, при тому, що це Елька шістдесят, попередній це було, мені здається, шістдесят сім. Так, довжина у нас п'ятдесят п'ять. І рукав. Так, рукав у нас є шістдесят, але дуже кльовий. Мені він настільки подобається його тримати в руках, якість навіть вам не можу передати. Колір також гарний, дуже приємний светрик. Думаю, той, хто замовив, буде дуже задоволений. Так, тут у нас джинси. Це у нас скіні, тридцять восьмий розмір, пише пушап. Давайте зроблю заміри. Так, тут у нас є тридцять шість, висота двадцять один, довжина у нас є сімдесят тут. І ось тут у нас є двадцять. Це у нас скіні, вони тягнуться, тому хто буде брати, то можете розмір в розмір брати, якщо ви знаєте, який у вас розмір. Бачите, чим можна відрізнити пушап від звичайних скіні. Якщо пушап, то у вас буде така тут настрочка. От і все. Тобто це ніяка не магія, просто воно відрізняється настрочкою. Так, тут у нас класичні брюки. Дуже класні. Це у нас тридцять восьмий розмір має бути, якщо я добре пам'ятаю. Так, тридцять восьмий. Дуже якісні, прям відчувається, що вони такі класні. Давайте зроблю заміри. Так, вверху воно майже не тягнеться, тому майте собі на увазі. Тут у нас є тридцять шість, висота у нас двадцять вісім, і в ногах у нас тут, тут, ага, тут настрочки. Така звідси треба міряти до сюди. двадцять чотири сантиметри. Це в нас тридцять восьмий розмір, нагадую.
Так, тут у нас є шістдесят сім сантиметрів. Дуже якісні. Прям виглядають вони офігезно. При тому, що вони коштували не дуже, до десяти євро. Тобто всі тут товари майже до десяти євро. Ну, а ми дивимося з вами далі. І нагадую, що в описі я залишу вам силочки. Це я брала на іспанському сайті Mango Outlet. Так, це у нас юбка. Це у нас є сорок восьмий розмір. Це в нас не шкіра. Так, давайте зробимо заміри. Так. Тут в нас є сорок, сорок дев'ять сантиметрів. І тут у нас є шістдесят один сантиметр. Так, тут у нас ось такий розріз. Так, тут збоку воно застібається. Або ні. Ось так. Тобто вона не тягнеться. сорок восьмий розмір. Можливо, комусь допоможе ці заміри. Так, а ми дивимося з вами ще одні джинси. Це в нас також тридцять восьмий розмір, дуже класні. Ну, оце, я не знаю, я не дуже таке люблю, але я навіть собі взяла, але не в цій розпаковці такі самі, але вони були дуже дешеві, тому я їх взяла. Мені здається, чи п'ять євро, чи шість. Так, тут в нас є тридцять чотири. Посадка в нас двадцять п'ять, хоча на фото виглядало, що це невисока посадка. Тут у нас є шістдесят сім і тут двадцять один. Ось такі в нас сьогодні були товари. А хто ще не дивився моє попереднє відео, то хочу вам показати, що... А зараз я вам хочу розповісти про оцю каву. А, вона була, розпаковка була в попередньому відео. Ось тут я вам її розпаковувала і хочу дати зараз рецензію. Тому що коли я розпаковувала, я не знала, яка вона смачна або ні. А зараз я можу сказати, що вона дійсно дуже смачна. Мені сподобалася ця кава, мені сподобалося, як її консультант для мене придбав. Не придбав, як він вибирав для мене. І Що дуже важливо, можете перейти на сайт двадцять п'ять coffee roasters крапка ю а, і там ви можете почитати, як правильно робити цю каву, тому що дуже важливо, щоб робити шість грам на сто мілілітрів, іначе кава буде не смачна. Тому, якщо ви захочете собі придбати таку каву, то перед тим, як її куштувати, почитайте, як її правильно заварювати. І нагадую, що від мене для вас буде промокод Alona двадцять п'ять зі знижечкою двадцять відсотків. Але ці двадцять відсотків будуть дійсні з моменту розпаковки цього, попереднього відео, тобто у вас є лише місяць, щоб купити цю каву зі знижкою. Це мій recommendation. І до нових зустріч, па-па!